Усім привіт! Я Світлана Чернишова і ви на каналі Учитель української. Сьогодні ми поговоримо про те, як швидко набрати підписників на своєму ютуб-каналі, який ви щойно створили. Ви завантажили відео на свій канал, а ні підписників, ні переглядів немає? Бачите постійно нуль? Що ж робити? Накручувати підписників за гроші? Зламати YouTube, щоб дізнатися про його алгоритм? Можливо, є якась кнопочка чарівна, щоб натиснути, і підписники самі прибігли? Ні. Зараз ми поговоримо про це. Що потрібно зробити, щоб глядачі під час перегляду вашого відео або після нього підписалися. Але давайте спочатку з'ясуємо, для чого потрібні підписники каналові. По-перше, набравши тисячу підписників та потрібну кількість переглядів, ви можете розпочати монетизацію каналу. По-друге, більше підписників, більше можливостей та додаткових функцій на каналі. По-третє, ви будете спостерігати за тим, як зростають ваші цифри, і ваш настрій покращиться, вам захочеться якомога більше робити нових відео. І, звичайно, глядачам також буде цікаво зайти на вашу сторінку і переглянути, скільки ж на вас там людей підписалося. Отже, переходимо до конкретики. Зараз відкрию вам дуже велику таємницю цього великого монстру Ютубу. Виявляється, для того, щоб набрати більшу кількість підписників, потрібно зосередитися зовсім не на них. А на чому ж, спитаєте ви? Звернути увагу потрібно на те, як довго переглядають ваші відео. Чим більше часу глядач зависає на вашому ролику, тим більше сигналів отримує YouTube про те, що у вас цікавий контент, а це значить, що його потрібно пропонувати більшій кількості глядачів. Де ж це подивитися, спитаєте ви? Знову заходимо на свою головну сторінку, ваші відео, потрапляємо до творчої студії, обираємо якесь відео, давайте ось я оберу, наприклад, диктант «Весна переможе», аналітика. В аналітиці можна подивитися дуже-дуже багато всього. І а, ми бачимо, що всього було одинадцять тисяч переглядів. А, ми бачимо, о, що переглядів одинадцять тисяч, тривалість перегляду одна ціла три десятих тисячі, тобто тисяча триста підписників, скільки ми набрали на цьому відео.
ключові моменти утримання аудиторії. І е, середня тривалість перегляду ми бачимо шість хвилин сорок три секунди. Ось ми побачили, скільки утримується на цьому відео. Це середній, тобто хтось дивиться менше набагато, хтось дивиться більше набагато. І середній відсоток перегляду відео тридцять чотири відсотки. І утримання аудиторії, ось внизу є такий графік. І ми бачимо, що вісімдесят відсотків глядачів ще дивляться відео на позначці тридцять секунд. Це довше, ніж зазвичай. І можна дізнатися більше, порівнявши цей результат з іншими роликами. Якщо вам захочеться далі ще поглибити далі в аналітику, то ви натискаєте «Показати більше», і тут уже повністю ви дивитеся за будь-який період, як утримується аудиторія і так далі, і так далі. Як же це робить YouTube? Зверніть увагу, що обираючи або переглядаючи якесь відео, ви краєм ока завжди бачите стрічку справа. Звідки ж тут береться контент? Просто сам по собі, що прийдеться? Ні в якому разі. Справа вам алгоритм Ютубу пропонує відео, виходячи з ваших уподобань, на основі ваших же переглядів, а також вставляє в цю стрічку контент, який користується успіхом в інших глядачів. Зверніть увагу, що YouTube до тематики «Чорна рада Пантелеймон Куліш» добрав три відео, а також ще три відео за вподобаннями автора, за вподобаннями глядача, це пісні українською. І тут попрацювали психологи. дев'ять глядачів з десяти обов'язково натискають на якесь відео праворуч, шістдесят відсотків переглядають і два відсотки підписуються. Тобто вам потрібно, щоб ваше відео потрапило у стрічку праворуч, щоб на нього натиснули. Ось і вся таємниця. Тобто вам потрібно зробити так, щоб ваші відео якомога частіше потрапляли в стрічку праворуч для тих глядачів, кого цікавить тематика вашого контенту. Так що ж робити, спитаєте ви? Завантаживши своє відео, одразу розішліть посилання своїм членам родини та друзям. Нехай вони підтримають вас. Нехай вони переглянуть ролик повністю, з початку до кінця, і підпишуться на ваш канал. YouTube одразу побачить, що нехай це п'ять-десять глядачів є. Вони переглядають відео значний час, тобто більше тридцяти секунд, а в ідеалі більше, ніж півтори хвилини. Алгоритм запускається і ура!
Ваше відео стає маленькою часткою цього величезного чарівного механізму організму під назвою YouTube. Ідемо далі. Якщо ви є користувачем Фейсбуку, Інстаграму або Тіктоку, сміливо розміщуйте й там свої посилання, скріншоти, вирізки з відео, щоб збільшити аудиторію глядачів. Посилання можна взяти ось тут, там, де у вас контент весь, або посилання також можна взяти на сторінці вже перегляду вгорі у стрічці, де відображується посилання. Наступне. Займіться оформленням каналу. Вважаєте, що зарано, бо у вас там тільки два-три відео, ви помиляєтесь. Незалежно від кількості контенту, на вашому каналі завжди знайдеться допитливий, якому дуже захочеться подивитися на вашу головну сторінку. А там що? Нічого, ніякої інформації. Про що на цьому каналі? Яка в нього цікава, захоплююча та зрозуміла назва? Що розміщене та зображене на профілі? Про ці речі обов'язково потрібно подбати з самого початку. А для цього подивіться канали інших користувачів, подивіться канали інших блогерів та ютуберів. Дуже цікаво подивитися, де, в який час, на якій сторіночці підписуються на ваш канал. Для цього ми заходимо на головну сторіночку, потім переходимо в ваші відео і потрапляємо у творчу студію YouTube каналу. Обираємо аналітику, перейшли до аналітики, обираємо, ну, наприклад, останні триста шістдесят п'ять днів, показати більше. Нам потрібно підписників, пам'ятаєте? Натискаємо більше джерело підписки. Ще раз, джерело підписки. Не хоче нас переводити на цю. Ось, перевело на сторіночку джерело підписки. Останні триста шістдесят п'ять днів ми бачимо, так? І дивимося, що за останні триста шістдесят п'ять днів підписалося дві тисячі чотириста шістдесят один користувач. І дивимося, де вони підписувалися. На сторінці перегляду відео, тобто коли переглядали якесь відео, звичайно ж більше ста майже відсотків, там, де інтерактивні функції вісімдесят п'ять, і ваш канал YouTube двадцять два користувача. Тобто на моїй сторінці, на головній, там, де дивилися інформацію, підписалося двадцять два користувача, двадцять два глядача. Ну, звичайно ж, для якихось дуже великих ютуб-каналів ця цифра замала, але ось для мене я розвиваюся ще тільки, і е, ця цифра для мене також висока. Тобто я бачу, що на мою сторінку також заходять. Ідемо далі. Ось ви ввели у пошуку свій запит. Вам Google або YouTube запропонував декілька роликів. На який ви натиснете? Ну, звичайно ж, на той, що найбільш інформативний та яскравий. Тому й ви, створивши відео, подбайте про те, як зробити так, щоб якомога більша кількість людей хотіла на нього натиснути. Про це, до речі, ми поговоримо в окремому відео. Обов'язково зверніть увагу на титул вашого відео, тобто на зображення, яке будуть бачити люди в пошуковій стрічці. Наступне. Мотивуйте глядачів підписатися на ваш канал. Ви одразу почнете заперечувати: ні, терпіти не можу, коли мене примушують підписатися, так і мої глядачі не захочуть підписуватися. А я вам відповім, а ви зробіть це так, щоб не бути нав'язливим та нікого не дратувати. Коли це зробити краще? Або після дуже цікавого епізоду вашого відео, або після якогось жарту, але найкраще наприкінці відео в такій формі, яка сподобається саме вашим глядачам. Поясніть, чому це для вас важливо. Зробіть мотивацію цікавою за допомогою легкого жарту або навіть анімації. І наостанок, одне ваше відео може набрати сотні підписників та тисячі вподобайок, а інше – одиниці. Не розчаровуйтеся та не хвилюйтеся. Головний ваш девіз – час, постійна та кропітка робота над своїм відео. І успіх обов'язково до вас прийде. Якщо вам сподобалася інформація, про яку я сьогодні розповідала, якщо вам було цікаво, будь ласка, тисніть вподобайку та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей! До побачення!